Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». п'ятого грудня українці будуть вшановувати волонтерів, українських волонтерів, які в перші дні повномасштабної війни згуртувались настільки, що продемонстрували всьому світу, яка сила українців. Про те, як це було і про те, що, власне, об'єднує, дає сил, мотивує волонтерів, ми поговоримо з одним із тих, хто, власне, і три роки тому почав цю нелегку справу. До студії ми запросили Віталія Гуменюка, підприємця, волонтера, який очолює благодійну організацію Всеукраїнський благодійний фонд «Родини Гуменюк». Щирі вітання, пане Віталію.
Доброго дня.
Як це з вами відбулося? Як відбувся оце, оце переключення, коли з мирного життя, я умовно мирного, тому що війна у нас триває уже більше десяти років, і на той момент також була до повномасштабного війна. Як ви переключилися із підприємницької діяльності, з абсолютно мирної діяльності, своїх захоплень про культуру, екологію і багато інших, і включились в цю роботу, до того ж включились системно і потужно?
Насправді це почалося не в двадцять другого року, а задовго до сімнадцятого. Але в сімнадцятому році я вважаю, що це якраз той рік, коли можна було сказати, що дійсно я почав волонтерити. Тоді, коли під Вінницею в Калинівці взривались склади боєприпасів, тоді вперше ми почали працювати не лише як звичайні там, благодійники, там, коробка конфет в дитячий будинок чи там якісь теплі носочки зимою на фронт. Це теж важливі речі, але є ситуативні моменти, ситуативна робота, а є системне волонтерство. І от з сімнадцятого року ми почали системно волонтерити. Якраз тоді мій заклад громадського харчування, ми в той самий ранок обізвали, це зараз ми розуміємо, що це називається пунктом незламності. Тоді ми сказали, що ми перестаємо працювати на комерційних засадах, і ми працюємо виключно <clears throat> як волонтерський пункт для тих, кому потрібно відсидітись, зігрітись, з'їсти, з'їсти якоїсь там супу чи випити гарячу чашку чаю.
Гарячу чашку чаю і супу, миску.
І е, тоді ми якраз допомагали. Також відправляли їжу о, якраз в той момент ліквідаторам тої, тої катастрофи. І коли в двадцять другому році, на жаль, так сталося, я знаходився не з українським народом за кордоном, але потім я повернувся. Сестричка дзвонить, каже, нас бомблять, почалася війна. Що робити?
Я їй сказав, в нас була вже репетиція в сімнадцятому році, робимо абсолютно все те саме.
Це допомогло вам зразу зорієнтуватися і зрозуміти, що потрібно робити, і що взагалі кому потрібно в цей момент, в цій ситуації?
Тоді були абсолютно всі дезорієнтовані і ні в кого не було плану дій. В нашому випадку була оця репетиційна, да, да, невеличкий досвід в допомозі ліквідації в сімнадцятому році цих взривів в Калинівці.
Угу. Такий маленький досвід.
От, е, сестричка приїхала, зібрала всіх співробітників нашого закладу е, разом, сказала, що маємо, що маємо, і в нас є вихід. Ну, хтось має прийняти на себе лідерство і е, розповісти всім остальним, що робити, коли всі дезорієнтовані і не розуміють, що робити. Е, кілька чоловік від нас е, пішло, вони вирішили теж евакуюватися і їхати за кордон. Але до нас прийшло набагато більше. Е, і потім працювали, по-моєму, до цих пір у нас є точно, да, в нас ще одна людина є до цих пір, хто прийшли до нас як волонтер в той момент і залишилися співробітником у нашому закладі.
І залишилась з вами. Ви почали допомагати в першу чергу біженцям, які дуже багато яких приїздило і залишалось в Вінниці.
Всім. Там ми не ділили абсолютно нікого. В той день е, сестричка сказала, да, персонал готовий працювати виключно за їжу на волонтерських засадах. Е, ми готові працю-, ми готові взяти на себе е, цю роль волонтерів і каже, працюй. Моя частина якраз була, я хоч і знаходився за кордоном, але я якраз займався тим, щоб популяризувати, пояснити абсолютно всім, що ми є, ми на місці і ми працюємо. Для цього я закинув знайомим журналістам звернення, опублікував також у Фейсбуці, що, можливо, це комусь життєво необхідно, можливо, хтось їде з інших міст через Вінницю. Кілька перших днів, наприклад, одна із таких щемливих ситуацій, що хлопці, які, яким дали задачу охороняти Гавришівку, вони кілька днів їли все, що взяли з собою. Про них, ну, можна сказати, в, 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 з точки зору забезпечення, про них на якийсь час забули.
Забули на, на якийсь час.
І вони нам якраз дзвонять, кажуть, ой, ми бачили, ви всіх кормите. Це, здається, чи другий, чи третій день був. А в нас тут позалишилося там по кілька кубиків сахару, якісь печенюшки ще. Можна щось поїсти? Да, без питань. Ви можете приїхати забрати? Да. І ми їм якраз почали відгружати їжу. Ми готували абсолютно для всіх. Ми якраз були як харчоблок, а логістичні моменти якраз на себе брали самі ТРОшники, поліцейські, СБУшники, військові, громадські організації. Ми кілька волонтерських пунктів, в тому числі Ветеранський простір, наприклад, ми кормили цілий рік потім, аж, аж до зими. Військові підрозділи, поліцейські підрозділи ми кормили потім ще, бо в них були чергування, і ми їм також допомагали. Тобто ми повернулися з волонтерської роботи десь за три місяці знов до комерційної діяльності, але потім ще продовжували на протязі цілого року підтримувати.
Але частину своїх зусиль спрямовували на волонтерську діяльність.
Да, да, да.
Коли відбулося оце переключення і така серйозна співпраця із військовими, це про історію з баггі, які нашуміли в усій Україні, і це десятки, десятки переоблаштованих автомобілів, які відправлялись на фронт, і я думаю, що ви точно знаєте, як кожен автомобіль, яку він функцію виконав і скільки життів він врятував. Коли це відбулося, коли ви зрозуміли, що о, можна ще так, цього не вистачає, тут прогалини є, тут треба їх закрити.
До мене прийшли десь в травні ентузіасти. Вони сказали, що це мої теж друзі, вони ж не з вулиці просто прийшли, а друзі сказали, що в нас є отака ініціатива робити багі. Ми можемо це робити, ми вже кілька штук зробили, але для того, щоб робити це масштабно, бо якщо робити одну, дві, три за рік, то цього достатньо і просто в гаражі це робити. А для того, щоб організувати потік конвейер, конвейерний, тобто ми ж більше ста п'ятдесяти машин передали, чуть більше, чуть більше за рік ми зробили більше ста п'ятдесяти машин.
Це кожних два дні машина, фактично.
Е, е, ну да. А фактично ми якраз, нам не хватало певних ресурсів. Ми налагодили виробництво таким чином, що ми могли робити одну машину в день. Тобто, що називається, тільки підкидуй дрова в печку. Е, от. Е, і ми зробили більше ста п'ятдесяти багі, і для цього, щоб офіційно закупляти запчастини, їх потрібно було закупляти за якісь гроші. Ці гроші приходили абсолютно з різних джерел, з-за кордону і всередині країни, і від офіційних організацій, від просто від людей. Це потрібно було все ставити на баланс, отчитуватись перед бухгалтерією. Потрібно було робити весь необхідний документообіг, потрібно було, ну це виробництво, це не, да, це, це серйозне виробництво при умові.
Це серйозне виробництво. Хто долучився до цієї роботи, от що з вами впритул працювали? І, ну, я розумію, що можна знайти там одну, дві, три, п'ять машин запорожців, а знайти таку силу селенну, ну, це вже потрібно було постаратися. Звідки надходили ці автомобілі?
Ой, автомобілі находили, надходили з всієї України, від Червонограду, Львівська область, під, під кордоном кілька машин приїхало, до Запоріжжя, з Дніпра одну машину точно знаю, привезли. Київська область, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, це взагалі не, не, не обговорюється, тобто максимальна кількість автомобілів пройшла звідси.
А от оця конструкція, звідки вона взялася і як ви зрозуміли, що от саме з цих машин можна переробити ось ці машини, і що вони ще й зможуть виконувати свої якісь певні функції? Е, яка у вас мета була? Під що ви ці машини переробляли і яку функцію вони мали виконувати?
Ну, сама головна функція – це те, що легко запригнути, легко випригнути. Воно має возити, перевозити там екіпаж три-чотири людини і навантаження там двісті-триста кілограм. Ці функції, як легкої мобільної автівки передового, <clears throat> переднього краю, якраз, в, в принципі, виконувала люба спортивна багі. І в нас в інтернеті величезна кількість креслень була, як переробити звичайний «Жигуль» на спортивну багі. Тому всю роботу з проєктування зробили ентузіасти, спортсмени, мисливці задовго до початку війни. Тобто ця інформація вже є в інтернеті, кожен може з нею ознайомитись.
Угу.
Безумовно, там базові креслення в ході виробництва наші майстри доточили, доробили повністю до ідеала легку машину, яка задньоприводна, і також переробили десятки, одинадцятки на пікапи, також переробили ниви на, на чотири на чотири більш потужнішу, більш прохіднішу версію першої багі.
Угу. Кому ви їх передавали? Як ви налагодили ось цю комунікацію з військовими? До вас надходили запити? Чи ви вивчали там, я не знаю, ринок, чи кому ринок військовий, кому потрібно допомогти? Як відбувалося це? Як вони доїздили до фронту, зрештою?
Ну, от як я сказав, що до мене прийшли ентузіасти, головним провайдером якраз був військовий, наш вінничанин. Він прийшов і каже, що оце потрібно.
Угу.
Але так як в нас держава не була готова до війни, хоча, казалось би, з чотирнадцятого року війна, але в двадцять другому році до цих пір були не готові. В плані чого? Армія має певну номенклатуру, певні жорсткі рамки, чим вона може воювати. Там ЗІЛи, Урали, там, Б М П, танки, з цим зрозуміло.
Угу.
А «Жигуль», що це за, за військова одиниця? І купляти якісь запчастини, переробляти «Жигулі» на багі. Що таке взагалі багі? В нас у, у номенклатурі відсутні.
Такого немає.
Да, можливо, вже на даний момент є або на підході якісь такі речі. Але ми довго, там, місяця три радилися з юристами, і армійцями, і цивільними юристами, як правильно сказати. І ми прийшли до того, що якщо ми будемо позиціонувати, що це автомобіль, то потрібно пройти купу сертифікацій.
І виробники мають бути сертифіковані, і приміщення має бути сертифіковане. Тобто там дуже велика кількість певних корисних, корисних, правильних, розумних речей, але для мирного часу.
Бюрократичних вимог, так? Угу.
У військовий момент потрібно вирішувати питання вже вчора. І для того, щоб вирішувати питання вже вчора, ми назвали це експериментальний самохідний механізм, по суті, газонокосарка, яка не потребує, не потребує ніяких додаткових сертифікацій, бо він і так експериментальний. Потім <clears throat> хлопці з бару їх назвали хижаки. Ну, бо легке, швидке, бистро, да, страшненьке, бистро, бистро заскочило, виконало задачу, чи привезли особовий склад, чи там закинули Б К, чи забрали поранених.
Страшненьке. Угу.
Наскільки мені відомо, то в середньому кожна багі, ну, вони обладнані якраз лежанкою, в якій можна вивозити з переднього краю поранених, то кожна багі за своє життя вивезла мінімум десяток трьохсотих. І, тобто ми зараз можемо говорити, що завдяки нашій волонтерській групі, всі, хто долучений до, до проєкту «Багі для Зе Се У», більше тисячі життів, ну, півтори тисячі життів врятовані, і це саме цінне.
Більше тисячі життів було врятовано. Півтори. У вас іще купа з'явилась проєктів протягом оцих трьох років. Прикладом, якісь проєкти пов'язані із такими штуками, як оці електронні сигарети, які ви свого часу дали клич, щоб збирати, потім щоб використовувати ці механізми для дронів. А потім у вас з'являються іще нові проекти. Це автомобілі, які ви таки продовжуєте доправляти до фронту. І ви не зупиняєтесь на цьому. Хоча от три роки такої активної, дуже потужної, майже три роки волонтерської діяльності, включення. Які уроки і які ви висновки зробили от із того, із цієї практики, яку ви маєте? Яку роль відіграло волонтерство взагалі в цій війні і яку воно продовжує відігравати?
Ну, насправді, головна річ заключається в тому, я багато раз повторював і ще буду повторювати, що від одноразової якоїсь акції до системної роботи величезний шлях. І найбільше всього це організаційні можливості, лідерські якості керівників, розуміння, хто що виконує і при яких обставинах. Не залазити друг до друга в город. Ти своє не зробив, комусь підказуєш, як робити, і це розбалансовує систему. В тому числі потрібно правильно налагодити співпрацю від донора Всю бюрократію, виробництво, логістика і до реципієнта, який отримує. Потім отримати, да, потім отримати зворотній зв'язок, зробити коригування і повторити це знову.
Це довгий шлях.
І це потрібно повторювати кожен раз, постійно бути на зв'язку з тими, хто надає можливості, і тим, кому ці можливості потрібні. Ми багато, наприклад, в інформаційному полі теж бачили прикладів, коли волонтерам надавали велику кількість допомоги, хтось, безумовно, зі злим умислом е, е, тримав її там на складах і нікому не давав. Але були і просто банально якісь моменти, коли люди не знали, кому це віддати. Тобто не вистачає е, оцієї е, ланцюжка розуміння, кому це потрібно.
Угу.
І фактично, якщо так розібратися, то найбільша, найцінніша частина, яку я зробив е, зі своєю сім'єю, з моєю командою, <clears throat> ну, наприклад, в цих самих багів, в цих самих автомобілях, є ті, кому вони потрібні, і є там, де, наприклад, ці автомобілі є.
Розуміння, досвіду, знань.
Їх потрібно поєднати. Ми нічого не зробили. Ми лише поєднали.
Роль волонтерства в ці важкі часи для України, в цій війні. Чи суттєвою вона була і як оцінюють, зрештою, самі військові, з якими ви спілкуєтесь? Що вони говорили, як вони оцінювали? Що для них була ось ця допомога, ось ці автомобілі?
Вони там на передньому краї різної степень, ступені забезпеченості. І сьогодні в них може бути багато всього. Завтра прилетів снаряд, і в них навіть немає де в чому ночувати. Тому питання забезпечення, воно має бути двадцять чотири на сім. Фраза, що там всього хватає, вона, вона має певний строк придатності, назвемо це так.
Угу. Сьогодні все є, завтра нічого.
Да, а завтра нічого немає. Тому для того, щоб перемогти ворога, потрібна максимальна згуртованість. І я виключно надіюсь, я розумію, що всі розвірились, і є приклади, коли держава демонструє нам небажання перемагати. Це приклади цих ТЦКшників одеських, ситуація з МСЕК в Хмельницькому, розкрадання на там фортифікаційних спорудах в Харківській області, які озвучені і відомі факти.
Це відомі факти озвучені.
Віра втрачається. Але хочеться вірити в той момент, що найтемніша частина цієї історії – це якраз перед розсвітом, перед світанком.
Перед світанком.
Най, найтемніша частина цієї історії – це якраз перед світанком. Тому е, призиваю всіх згуртуватися і вірити в З С У.
А що сьогодні може, от справді в складний час ми переживаємо, складна якраз пора року для, для всіх, для військових, в тому числі в першу чергу, які сьогодні в багнюці, в холоді, в морозі. Що сьогодні може? Ми ж, давайте відверто, ми ж розуміємо, що багато хто не має вже тих можливостей, багато хто не має сил, багато хто просто стомлений. Що може об'єднати сьогодні і як, зрештою, ви, завдячуючи чому, продовжуєте цю роботу, не зупиняєтесь?
А я їх чекаю додому. Тут головна історія в тому, щоб їх чекати додому. І їм і та картошка не треба, чи пиріжки, чи ті багі, машини. Є велика кількість людей, які над цим працюють. Да, це потрібна частина, але людське найцінніше. Добре слово і лагідний погляд. Ми їх чекаємо додому.
І для цього робите все можливе.
Саме так.
І останні акорди, останнє запитання. Ви ж зараз, прямо зараз готуєте до передачі знову велику кількість новорічних подарунків, різдвяних подарунків, тих же машин. І незважаючи на все, знаходяться люди не лише в Україні, а й сьогодні продовжують допомагати ті, які живуть за океаном далеко і на різних континентах. Як це вдається вам?
Це якраз той момент, який я розповідав, що насправді ми практично нічого не робимо. Ми тут поговорили, там поговорили, взнали, в кого є, знаємо, кому потрібно. Ми просто об'єднуємо на, на площадці, на комунікаційній площадці нашого благодійного фонду тих, в кого є і кому це потрібно. З початку осені ми передали вже сім автомобілів від американської і від європейської діаспор українців, організації, яких вони попросили не називати, але в нас є благодійники, які вірять в нас. А також я спілкуюся зараз з великою кількістю волонтерів, проєктантів, айтішників, хайтеківців, які працюють над зміцненням держави і над вірою в завтрашній її день, в тому числі і відбудову. І насправді зараз європейці, європейці готові вриватися в економіку України з допомогою, безумовно, зі своїми якимись бажаннями заробити, не без цього там, на, на відновленні, на розбудові.
Це про...
Але е, я точно знаю, що, наприклад, і Вінниця, е, вона зараз претендує на ряд інфраструктурних проєктів, фінансування яких може прийти з Голландії, з Фінляндії, зовсім десь з-за кордону, з США, е, з-за океану. І е, головне е, це згуртованість, готовність влади співпрацювати і розуміння місцевих жителів, вінничан, що їм це потрібно.
Ну і, звісно, перемога.
на яку ми обов'язково чекаємо і віримо в кожного, хто сьогодні боронить на там, в окопах на передньому краї. І, звісно, ми сьогодні почали і говорили про волонтерство, про той день, в який згадують всіх волонтерів, всіх тих, як ви кажете, що ми нічого не робимо, ми просто поєднуємо різних людей, і з цього виходить результат. Ми сьогодні згадуємо і вшановуємо всіх тих, хто пече, готує обіди, готує вечері, збирає смаколики на різдвяні свята, аби передати і підтримати наших військових, наших захисників і захисниць. Ми згадуємо і дякуємо всім тим, хто сьогодні плете елементарні сітки і кажуть інколи, що та для чого вже сітки не потрібні? А ні, військові кажуть, що потрібні, і почасти вони, як і машини, як і баги, рятують життя. Просто кожен сьогодні може поволонтерити. Можливо, не так системно, як наш гість, як наш е, пан Віталій і багато інших, але навіть напекти смаколиків, занести військовим у шпиталь – це також добра справа. Тому дякуємо всім волонтерам, дякую вам, пане Віталію, за вашу роботу. І всіх із цим днем сил вам, віри, міцності і згуртованості, бо тільки так ми переможемо ворога. Щасти вам, бережіть себе.
Ще хочеться додати на ф- на фіналі, що насправді потрібно мріяти про перемогу не як сам доконаний факт, а, а про певний момент, з якого ви починаєте с- жити у майбутньому.
Прошу.
Тому що якщо ти не знаєш, е, куди ти пливеш, не знаєш отої точки дестинації, куди ти йдеш, якщо ти не плануєш, тобі не допоможе ні вітер і не вітрила. Ти пливеш в нікуди. Тому знайдіть свою ціль, йдіть до неї, і це допоможе кувати перемогу разом.
Щасти вам, до зустрічі!